Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися, як смачно приготувати вдома курячі сердечка. Ось в мене пів кілограма таких курячих сердечок. І на кожному сердечку є от така от маленька кишечка. Я її відрізаю. Жир на сердечку я залишаю, він все рівно висмажиться. А якщо ви не бажаєте, якщо ви бажаєте, можете його відрізати. І тепер просто розрізаю сердечко не до кінця. Розкриваю його так звано. Ось. І тут в сердечку всередині є такі от залишки крові. Їх я вичищаю. І перекидаю до миски. Розкриваю і забираю зайву кров. І так і з усіма сердечками. Ось сердечка я підготувала, їх гарненько промила. Тепер буду далі працювати з ними. Дощечку застелила пакетиком і викладаю сердечка. Накриваю знову пакетиком і відбиваю молоточком. Ось відбила і тепер перекидаю до миски. І так працюю із усіма сердечками. Ось відбила я всі сердечка. Тепер сюди ж вбиваю 2 яйця. Додаю 2 столові ложки борошна з гіркою. Додаю спеції до курки, перцю меленого. Можна також додати будь-які ваші улюблені спеції і перемішую. Виходить такий ленивий кляр. І тепер залишаю на хвилин 5, щоб усе відпочило, промаринувалося. Тепер я перейшла до плити, на сковорідку влила соняшникову олію, добре її прогріла. І тепер виделочкою просто викладаю сердечка. Можна брати і рукою, кому як зручно. Все-таки рукою зручніше буде. Обсмажую з однієї сторони, коли знизу підсмажиться, Переверну і зроблю менший вогонь і накрию кришкою і просмажу приблизно 3 хвилинки під кришкою. Ось погляньте, приготувала смакоту ціла миска. Всередині просмажене. Дуже ніжно. Такі міні-відбивні сердечок. Трішки потрібно поморочитися, але цього варто. Смачного!